Доброго дня! З вами Іванна Шептицька, і ми знаходимось посередині міста, посередині тижня і посередині дня. З вами програма «Посередині».
З плином часу та розвитком науково-технічного прогресу книга у житті людини все частіше відходить на задній план. Світ розваг та ігор, які сьогодні пропонують розважальні центри, настільки насичений, що іноді не вистачає часу, щоб присвятити себе читанню. Для підлітків, якщо не привили батьки любов до книги, все зводиться лише до відеоігор на планшетах чи інших гаджетах. Читання – це одна із найголовніших форм на планеті Земля збереження культурно-духовної спадщини нації. Немає спадщини – немає народу. Крім того, ті, хто читають, знають, що книга лікує. За допомогою читання можна зняти душевний стрес і без спеціалістів надати собі психологічну допомогу. Ми вирішили дізнатися у простих мешканців Рівного, чи часто читають вони книги і чи потрібно це робити, адже отримати будь-яку інформацію можна нині звідусіль.
Я взагалі люблю читати книги. В колишньому я була бібліотекар, це все було пов'язано з книгами, і я дуже люблю читати книги, будь-які журнали, тепер хоч художню літературу, будь-яку літературу я люблю читати.
Книжки я читаю, дуже багато читаю преси, все, всю читаю літературу, яка є сучасна. Просто це теперішнє життя, що проходить в державі, що проходить кругом, мене це дуже турбує, оце я і читаю.
Зараз е, читаємо дитячі книги, <laughs> е, казки в основному, ну, таку літературу більш е, публіцистичного характеру.
Е, Так, читаю книги, звичайно, досить часто, книги, журнали. Все-таки надаю перевагу книгам і також рекомендую всім людям читати книги, тому що вони все-таки більше розвивають. Читаю особисто в напрямку психології, в напрямку розвитку різних тренерів, психологів.
Я люблю читати. У мене є своя маленька бібліотека з, укра... ну, з українських сучасників. Зараз намагаюсь поповнювати її е, творами так, європейських і е, американських е, авторів.
Часто читаю, переважно читаю професійну літературу, літературу, але е, ну, зрозуміла за собою, що душа вже тягнеться до чогось художнього, до поезії, зокрема. Якщо ти хочеш мислити прогресивно, конструктивно, системно, якщо ти хочеш, е, е, щоб твоє мислення і твій, твоє світобачення було особливим, унікальним, читай книги.
Більше половини українців, п'ятдесят один відсоток, не читають книг, і лише вісімнадцять відсотків населення читають практично щодня. На думку педагогів, першопричиною кризи читання є проблема мультимедійної культури. Засоби масової інформації прищеплюють дітям безкультурність, аморальність, зневажливе ставлення до ближнього ще змалку. Батько з книгою – це основа формування культури читання в дитини. Все залежить від тебе.
З вами була програма «Посередині». Зустрінемось наступного разу. Допоможіть Україні, змінюйте себе на краще.